Дорогі друзі, вітаю вас з Днем фізичної культури і спорту.
Нехай кожен день буде наповнений рухом і гарним настроєм.
Наш факультет – це місце, де народжуються чемпіони.
Бажаю усім студентам і викладачам міцного здоров'я і спортивного духу!
Спорт – це не лише тренування, а й справжня команда однодумців.
Нехай у кожного з вас буде власний рекорд, власна перемога.
Зі святом! Рух – це здоров'я, а спорт – це життя.